Зараз передаю слово безпосередньо людину, про яку ви вже так багато сьогодні сказали, раднику прем'єр-міністра України з питань охорони здоров'я, соціальної політики, керівнику команди проекту «Реабілітація в Україні» з питань реформування МСЕК. Пане Дмитре, вам.
Дякую, колеги. Я думаю, що для всіх не питання, що реформування медико-соціальної експертизи в принципі назріло достатньо давно. Я не можу сказати, що ми робимо все прямо за місяць, коліс і так далі, бо ми готувалися до цього вже більше ніж півтора року, спільно з Міністерством охорони здоров'я, спільно з урядом. Звісно, ситуації, які, ну, корупційні скандали, які відбулися в кінці року, вони прискорили просто суттєво темп. Але підготовка тривала достатньо довго, в тому числі з залученням громадських організацій, Національної асамблеї. Власне, тут моя подяка асамблеї за включеність, критику, яку ми завжди слухаємо, не завжди все використовуємо, але намагаємося це робити. Треба розуміти, що жодна реформа не може відбутися так, щоб всім стало добре одразу і одночасно. Ну, бо це в тому числі зміни, які розгортаються певним темпом, можливі якісь недопрацювання, ми завжди відкриті до того, щоб це почути і використовувати. Дякую USAID за підтримку проєкту Rehab4U, за участь в цьому і в тому числі там за доступ до міжнародного досвіду, який ми використовуємо, бо це достатньо важливо. Хочу сказати, що Україна в цьому сенсі частково наслідує досвід європейських країн по тому, як буде відбуватися процеси, але, звісно, в нас є свої особливості. Ми не можемо взяти систему з будь-якої іншої країни і просто її скопіювати, бо сама система медико-соціальної експертизи, вона не тільки в встановленні інвалідності як такої. Ми маємо більше говорити про те, що відбувається далі, чи з'ясовуються потреби людини з інвалідністю, чи рухаємося ми в напрямку визначення, яку допомогу держава має надати, як це відбувається, і це насправді більш важливий процес, ніж саме встановлення. І тому я хотів би сьогодні розповісти про, власне, що відбудеться з 1 січня, що нас чекає протягом 2025 року з точки зору встановлення інвалідності, ну і трохи про нормативну рамку, яка існує, і вона, ну, може майже за роки незалежності виглядає інакше, більш структурованою, і я про це трохи розповім. Концептуальні зміни, які в нас відбуваються в системі. Перше, в нас змінюється суб'єкт встановлення інвалідності. Якщо це були медико-соціальні експертні комісії, то з 1 січня процес переміщається в кластерні, надкластерні великі лікарні.
Встановлювати інвалідність і оцінювати повсякденне функціонування особи, бо ми змінюємо не тільки сам процес, ми змінюємо його назву, і за цією зміною назви лежать дуже концептуальні зміни стосовно того, що відбувається. Мета не є встановити інвалідність або не встановити. Мета є оцінити функціональність людини, її можливості і, власне, запропонувати її рішення, її обмежень, які виникли в результаті проблем зі здоров'ям або якимись іншими проблемами. А процес буде цифровізований. Якщо раніше це були кіпи паперових документів, неможливо було зрозуміти, що відбувається, то ми говоримо про запуск системи. Ця система електронна на початку не буде об'єднана з електронною системою охорони здоров'я, але цей процес також поступово відбудеться з інтеграцією. І в нас нарешті з'являться електронні документи про встановлення інвалідності, визначення потреб людини, оцінювання повсякденного функціонування, які, власне, зможуть рухатися між органами виконавчої влади без участі людини, без перенесення фізичного цих документів. З 1.07 у нас буде розгортатися друга частина цієї реформи, яка, власне, є виявлення потреб в інших сферах. Це значить, що під час оцінювання повсякденного функціонування команди в лікарнях будуть ще й виявляти не тільки медичні, а й інші проблеми людини, які можуть бути закриті, наприклад, соціальною сферою, послугами, сферами трудової реабілітації, зайнятості і так далі, куди скеровувати людину для, власне, задоволення цих потреб і подальшої оцінки. Також з'являться нові функції в електронній системі, це, власне, управління чергами більш детальне і так далі. Я про це трохи далі розповім. Що в нас змінюється? Раніше в нас було 328 медико-соціальних експертних комісій на всю країну. Тепер це буде близько 300 лікарень з можливістю розширення. Ці лікарні визначаються головами військових адміністрацій, погоджуються Міністерством охорони здоров'я. Цей процес складний, важкий і вже майже завершений. По кожній лікарні були отримані чек-листи, перевірено можливість, доступність приміщень, кількість лікарів, які будуть залучені до цієї роботи і так далі. Дуже багато вимог. І це одразу змінює систему, в тому числі по доступності для осіб з інвалідністю, бо я брав участь в тому числі в виїзних перевірках медико-соціальних експертних комісій, і часто це були пристосовані, погано адаптовані до людей з інвалідністю приміщення, де просто незручно було заїжджати, знаходитись і так далі. Лікарні – це інший рівень все-таки доступності. Це було 1267 лікарів медико-соціальної експертизи на всю країну.
для яких, ну, більше ніж 90% з них мали це основним місцем роботи. Вони не вели практичну діяльність, вони займались, власне, тільки експертизою. Це впливало в тому числі і на брак профільних спеціальностей, бо лікарю треба було відмовитися від практичної діяльності і стати лікарем медико-соціальної експертної комісії. Звісно, це накладало відбиток в тому числі і на можливість, ну, покращення професійних знань, практичний досвід і так далі. Тепер вже те, що ми маємо на сьогодні, це близько 4300 лікарів, які будуть в цій системі. Як бачите, ну, кількість суттєво збільшується. В кожній лікарні буде не менше, ніж дві команди. Тобто пропускна здатність системи, ну, збільшується в рази в порівнянні з тим, що було з медико-соціальними експертними комісіями. Раніше шлях пацієнта до підтримки починався найчастіше через 120 днів після тимчасової непрацездатності. Так було встановлено нормативно, і найчастіше саме це і виконувалось. Тепер в нас є критерії направлення, і це, власне, дозволить людину з тяжкими інвалідизуючими захворюваннями або оперативними втручаннями, травмами і так далі направляти на встановлення інвалідності, на оцінювання повсякденного функціонування одразу, не чекаючи цей період. Це вже спрощення, бо люди були змушені чекати до того, як держава включиться, достатньо довго. Раніше треба було носити, збирати, ну, нескінченну кількість документів, потім навіть після отримання статусу переносити їх назад. Процес буде цифровізований, і інформація буде передаватися в електронному вигляді між закладами та інформаційними системами різних сфер. Раніше статус інвалідності не враховував індивідуальних потреб кожної людини в тій мірі, в якій мав би, бо в нас якби існувало і існує зараз три групи, перші є дві підгрупи, і, власне, вся державна підтримка розбита на отакі умовні чотири набори. Тепер ми говоримо, що оцінювання повсякденного функціонування буде виявляти індивідуальні потреби конкретної людини, і, власне, держава буде включатись до неї там, де потрібно, забезпечуючи, власне, ті послуги, які потрібні конкретній людині. Ну і, звісно, ні для кого не секрет, непрозора робота медико-соціальних експертних комісій, корупційні скандали, про які ми чули, в тому числі частина цього пов'язана з неможливістю бачити, що там відбувається з точки зору статистики, рішень і так далі. Цифрова система, вона дозволяє частину цих ризиків зняти. Перше, це інформація про людину буде деперсоналізована до моменту самого засідання. Тобто лікарі не будуть знати, хто до них приходить до дня, коли це відбудеться. Сама людина не буде знати, хто буде розглядати її справу і проводити оцінювання до того дня, коли це відбудеться.
Протягом 2025 року процес ще буде покращений електронно, і самі команди будуть формуватися за випадковим принципом серед лікарів-спеціалістів, які потрібні для розгляду. Тобто взагалі не можна буде встановити, який набір лікарів буде проводити оцінювання функціонування, і, власне, це унеможливлює ці корупційні контакти і вплив, в тому числі членів команди на людину і якісь корупційні ризики. Крім того, запроваджується ризикоорієнтований підхід самої системи. Це значить, що система буде обирати певні справи за певними критеріями і їх відправляти на контрольне, да, перевірку правильності рішень для того, щоб просто моніторити загальну ситуацію, процес і так далі. Як буде виглядати процес для людини з 1 січня і де тут є спрощення? Перше, будь-який лікар в країні, лікуючий лікар, ми зараз говоримо про те, що це має бути лікар, який, власне, супроводжує людину і знає про неї, про її стан, може створити електронне направлення сам. Не потрібно висновок лікарсько-консультативної комісії, як це було раніше. Якщо особа відповідає критеріям, можна сформувати електронне направлення, разом з людиною обрати заклад, але не команду, тобто заклад, в якому буде відбуватись оцінювання. При цьому буде видно, які заклади є найближчими, так само, як можна буде видно, на який найближчий день доступно в цьому закладі проведення оцінювання. Тобто можна орієнтуватись як на територіальну доступність, так і на часову. Крім того, для багатьох випадків передбачена заочна форма оцінювання, тоді, коли людина зможе обрати взагалі заклад не поруч з ним, в іншій частині країни, направлення відправиться туди, там буде здійснений розгляд і людина отримає рішення. Це направлення потрапляє в оці лікарні, одну з 300 лікарень. Відповідно, далі експертна команда в день розгляду отримує доступ до медичних документів людини. В самій електронній системі проводить засідання, фіксує протокол, приймає рішення, і це рішення в електронному вигляді підписується цифровими підписами і направляється лікарю, який сформував це направлення, і самій людині на її електронну пошту, якщо вона була вказана, якщо ні, рекомендованим листом на адресу людини, яка проходила оцінку. Сам склад експертної команди формується системою під випадок кожного пацієнта, тобто неможливо передбачити, хто саме буде в експертній команді. Як я вже сказав, він невідомий людині до дня оцінювання, а сама команда не бачить інформацію про людину так само до дня оцінювання. І всі дії стосовно медичних документів, розгляд, протокол, рішення, саме направлення, його статус, все це відбувається в електронній системі.
Крім того, статистичні дані про те, які команди працюють, скільки яких рішень прийнято і так далі, будуть доступні публічно на аналітичних панелях, і це дозволить в тому числі запровадити механізм громадського нагляду, да, тобто спостереження за тим, що відбувається в системі, бачити, де черги, і в тому числі стейкхолдерам, таким як Міністерство охорони здоров'я, обласні адміністрації, реагувати на черги, збільшенням команд, перенесенням в інші заклади, додаванням закладів, якщо є проблеми з територіальною доступною. Тобто, нарешті ми будемо бачити, як працює система, і бачити не з точки зору, ну, скільки людей сидить зараз фізично в медико-соціальній експертній комісії, а які черги, скільки рішень, які ці рішення, по яких категоріях вони приймаються, чи є якісь закономірності в прийнятті рішень і так далі. І все це майже в реальному часі. Що не зміниться з 1 січня? Не змінюються існуючі пільги, відстрочки пенсії, всі страхові виплати для тих людей, які раніше отримали статус інвалідності законним шляхом. Вони продовжують діяти, немає потреби проходити якісь повторні процедури. Тобто не потрібно проходити оцінювання раніше, ніж це було передбачено попереднім рішенням МСЕК. Усі попередні документи діють до встановленого строку і навіть ще подовжені до 30.06.2025 для тих людей, в яких час повторного оцінювання за рішенням МСЕК припадає на оце перше півріччя. Це зроблено, власне, для того, щоб не навантажувати систему одразу, дати їй час сформуватися, розгорнутися, набити всі шишки, якщо хочете, і відреагувати на щось, що, можливо, не було враховано. Так само для людей, в яких є безстроковий статус інвалідності, він залишається дійсним і не потребує проходження нової процедури оцінювання, крім випадків, якщо людина сама хоче це пройти, ну, наприклад, зміна стану, яка може вплинути на зміну там групи інвалідності або якісь інші історії, або, власне, рішення суду, якщо це, ну, правоохоронні органи встановили якісь випадки, де це треба зробити. Нормативно-правове регулювання. Валерій Михайлович частково про це сказав. Я визначив отакі три основні речі, які в нас є. У нас є закон 12178, який буде внесений в Верховну Раду, прийнятий, дуже сподіваємося, в цьому році. В ньому є ключові речі. Перше, він встановлює загальні рамки роботи нової системи оцінювання повсякденного функціонування. Він також передає повноваження від медико-соціальних експертних комісій до експертних команд. Він так само встановлює чинність історичних отих самих документів, виданих медико-соціальними експертними комісіями, в багатьох законах інших, де вони використовувались. Тобто він по всіх законах додає, що вони є чинними, і тому підставою для отримання чогось є або рішення МСЕК дійсне, або рішення експертної команди.
Він створює нову модель індивідуальної програми реабілітації, яка буде складатися тепер з частин до кожної сфери, і це є наступним етапом розгортання реформи, коли ми кажемо, що не лікарі мають встановлювати все стосовно людини, стосовно її можливості до працевлаштування, обмежень і так далі. Вони займаються охороною здоров'я і, власне, мають описувати функціональність в охороні здоров'я, тобто фізичні, фізіологічні, да, структурні, функціональні можливості людини. А інше має відбуватися в тих сферах, які в цьому є професіонали, освітяни в освітній, служба зайнятості в працевлаштуванні, соціальна сфера в наданні соцпослуг. І, власне, це нова модель індивідуальної програми реабілітації, яка виглядає як певний збірний документ. Крім того, він відв'язує тепер індивідуальну програму реабілітації від державної типової програми. Задача цього пункту наступна. А державна типова програма містить певні обмеження, тобто вона містить певний визначений перелік того, що держава надає людині. Чи держава покриває зараз все, що людині може бути потрібно? Ні. Відповідно, нам треба дати можливість лікарям і іншим спеціалістам визначати більший обсяг, в тому числі таким чином створюючи для держави статистичні інформаційні дані, на підставі яких держава може впроваджувати нові послуги, бачачи, що в них є потреба. Але при цьому державна типова програма реабілітації залишається як гарантований державою обсяг послуг, які держава забезпечує людині. Крім того, ним встановлена нова модель оскарження рішень. Це, власне, центр оцінювання, єдина структура на країну, яка буде приймати оскарження. Ця структура розгортається на базі Дніпропетровського інституту проблем інвалідності. Вона буде працювати так само за принципом експертних команд. Відмінність в тому, що вона може залучати до своїх експертних команд лікарів будь-яких державних закладів охорони здоров'я. Тобто це такі віртуальні команди, які в тому числі фізично не обов'язково знаходяться в Дніпрі. І, власне, оскарження, сама модель оскарження виглядає, як людина може або письмово туди звернутися, або через свого лікаря, через електронну систему. Така справа вже не так, як раніше, підніметься на обласний рівень, а потрапить централізовано в центр оцінювання, де так само буде випадковим чином сформована команда з потрібних спеціалістів, які розглянуть і приймуть рішення щодо чи правильно було прийнято рішення експертною командою чи ні. Постанова 1338 – це інший рівень регулювання, рівень Кабінету міністрів. Це вперше зібрано в одному місці все, що стосується регулювання. Ну, раніше ми б казали медико-соціальної експертизи, тепер говоримо про оцінювання повсякденного функціонування. Вона збирає критерії направлення, тобто на яких підставах, при яких випадках людину можна направити на оцінювання. І там, власне, тепер визначені оці можливості направити, не чекаючи 120 днів тимчасової непрацездатності. Критерії встановлення так само, якщо раніше це було частково постанови Кабінету міністрів, частково накази МОЗ, тепер зібрані в одному місці. Критерії вибору форми засідання, такого раніше не було. Тепер встановлено, в яких випадках буде розглядатися заочно, в яких очно, в яких дистанційно, в яких з виїздом. Ну, сам порядок роботи команд, порядок функціонування електронної системи і, власне, порядок оскарження та перевірки обґрунтованості рішень. Окремо це накази МОЗ про форми самих документів, як вони виглядають, які в них відомості, і окремий наказ про моніторинг, про те, як відбувається, власне, відслідковування роботи самої системи.